Шановні друзі, доброго дня. З вами в ефірі Олексій. Сьогодні ми розглянемо черговий огляд фінансових активів на день в рубриці «Щоденник аналітика». Варто зазначити, що по моєму часу зараз п'ятнадцята двадцять два і через вісім хвилин буде публікація надважливих даних, даних по безробіттю у Сполучених Штатах Америки, також по середній а, заробітній платі. І а, ми спробуємо встигнути спрогнозувати рух деяких активів на сьогодні і на відкриття понеділка, так як ринок піде на вихідні, ну, окрім криптовалюти. А, і а, в цілому а, подивимось, що до чого у нас далі. Почнемо з індексу бакса, як завжди. Хоча, перш за все, хочеться відкрити наш календар економічних подій і подивитись, що саме нас чекає, які прогнози по безробіттю, яка ситуація у нас очікується, і пофантазувати на приклад того, яка ж ситуація все-таки у нас буде. Так, обираємо потрібний нам е, часовий пояс. Наразі це джі ем ті плюс два. Нас цікавить висока та середня волатильність і сьогоднішній день. Так, а, вибачаюсь, це невірний пояс. У нас джі ем ті, джі ем ті плюс три зараз. А, так, дивіться, у нас планується от минулі, минулі дані, да, у нас по кількості нових робочих місць двісті тридцять, планується сто сімдесят, тобто планується певне зниження в порівнянні з минулим місяцем. І е, буде цікаво, яка буде динаміка. Якщо кількість місць буде вище очікувань, а при цьому нижче а, минулих а, даних, то, в принципі, це можна вважати за нейтральну, за нейтральні новини, нейтральну ситуацію, і е, в цілому буде деяка волатильність, і ті тренди, які є у нас зараз, вони продовжуються. Якщо ж дані вийдуть набагато вище прогнозу і набагато вище минулих даних, тобто створено нових робочих місць буде набагато вище очікувань, то цілком ймовірно, що долар почне укріплюватися і вірогідність підняття ставки на наступному засіданні вона трошки збільшиться. І ми побачимо корекцію проти долара, тобто по іншим парам та по індексам, також по крипті.
Ну і середня заробітна плата також, якщо у нас буде рости, це буде казати про сильний ринок праці і в цілому буде спонукати ріст бакса. Основна, основна у нас також показник, і це є відсоток, саме рівень безробіття. Останні дані було три і чотири, очікується, що дані вийдуть три і п'ять, якщо ж вони будуть три і п'ять або три і чотири, тобто в розрізі прогнозу або розрізі минулого місяця, то, в принципі, це також може позитивно вплинути на долар. Якщо ж вони вийдуть гірше прогнозу, ну і е, також гірше минулого рівня, то е, ми можемо мати очікування і більше відсоток вірогідності, що ставка піднята не буде, і таким чином долар продовжить низхідний тренд, і ми побачимо е, позитивний тренд по всім іншим активам. От, у мене чомусь не зберіглась розмітка з минулого вебінару по індексу долара, хоча по іншим активам зберіглась, можливо, по індексу долара видаляв. От, наскільки я пам'ятаю, ми оцей рівень виділяли як е, основний рівень супротиву, основний рівень, з якого у нас можливі корекції і розворот, тобто це є певна кульмінація. От, ну, в цілому поки що ми заглянули під оцей весь коридор, і тут, ймовірно, що при а, ну, негативних новинах по безробіттю у нас виніс долара буде приблизно до цього рівня, і тенденція на його зниження продовжується. Ключовим мінімумом, який втримує ціну, являється цей мінімум, і цілком ймовірно, що в понеділок ми можемо десь під цим мінімумом вже опинитись і продовжити низхідний е- тренд. От, що стосовно євро, в принципі, ми йдемо плюс-мінус по прогнозу, а, опереджуючи його, вже закріпилися над рівнем цього коридора. А, євро якраз а, наздоганяв у нас динаміку фунта, але фунт тут схожу свою зону вже протестував, по євро поки цей прогноз залишається. В принципі, цільову точку я залишаю таку, як ми і прогнозували, але отут якусь волатильність, якийсь отакий виніс і а, подальший ріст, тобто дотична до рівня один нуль вісім двадцять або навіть його пробій, в принципі, на позитивних новинах проти долара мається на увазі, він відбудеться. Тобто дані по ринку безробіття, а по ринку праці, точніше, повинні вийти гірше очікувань для такого сценарію. От, фунт ми прогнозували, що, в принципі, він дійшов до ключового рівня супротиву, його пробивав, і в моменті ми розглядали, якщо це сценарій з ложним пробоєм, ми повернемось вниз коридору, якщо це сценарій з справжнім пробоєм, ми підемо тестувати якраз вверх. І от по такий, по такій саме По такому сценарію, як ми і малювали, відбувся зростання, дотично до рівня супротиву, невеликий відскок, знову таки дотична ретест, і зараз ми консолідуємось під цим рівнем. Тобто збувся повністю оцей прогноз, цей, звичайно, він вже не є актуальним. Тут після певної проторговки може бути також, ну тобто я очікую, що все-таки дані будуть плюс-мінус нейтральні або гірші за прогнози, і а, ми можемо побачити негативну динаміку по баксу, позитивну по всьому іншому спектру активів. От. Ну і є на тут повністю відпрацьований прогноз. Єдине, що ми поки що не знизилися до рівня цього накопичення, а поки що ми тестуємо низ, тобто рівень підтримки, який відповідає цьому максимуму перед їм, його пробиттям. Це зараз основний рівень, на якому ми будемо консолідуватись. Після певних виносів я вважаю, що понеділок і наступний тиждень динаміка продовжується, єна буде далі продовжуватись, знижуватись. Золото відпрацювало сценарій з торканням до рівня супротиву, до ретесту цієї зони. В принципі, тут далі теж, ну, цей зовсім не актуальний зі зниженням. А цей сценарій тут також може розвиватися певним боковиком зі спробами пробити далі вгору при умові, що долар буде знижуватись. От, до речі, зараз новини вже виходять, п'ятнадцята тридцять. Ми подивимось якраз, які саме новини вийшли. От тут євро вже почав малювати спроби знизитись, ну, доволі сильна волатильність відбувається. От, зараз оновимо календар, подивимось, які саме дані у нас е, вийшли. От. А, ага, дані вийшли якраз таки у нас е, з однієї сторони е, за долар, тобто у нас кількість робочих місць збільшилася, е, двісті вісімдесят три проти ста сімдесяти очікувань і проти двохсот п'ятдесяти трьох минулого а, місяця. А при цьому рівень безробіття три цілих чотири десятих був, три цілих п'ять десятих очікувався, три цілих сім десятих вийшов. Тобто це погані новини для долара. І е, зараз після певної проторговки, після того, як пройде основна волатильність, у нас все-таки буде а, долар знижуватися. От зараз він якраз е, продовжує а, спроби піднятися вгору, протестувати, і по класиці за зворотною динамікою ціни підуть а, далі по тенденції. От також єна робить вже оцей виніс, який я щойно малював, прогнозував, але ну, воно це роблять на розрізі години, я трошки його розтягував, скажімо так. От, е, давайте я отак от десь е, зрухну, бо це буде трошки швидше відбуватися те, що ми намалювали. От, ну і е, Золото зі сріблом, в принципі, теж буде схожа динаміка. А от срібло, до речі, малювало ну, спроби сходити по нашому сценарію, але воно вже почало підбиратися до рівня, поки що протестований, винесений найближчий максимум ціни. Ми повністю вийшли з оцього низхідного каналу, він вже не дуже є актуальним. Ось ця зона, яка у нас відповідала за підтримку ціни, коли ціни були вище двадцяти п'яти доларів, вона зараз виступає основним супротивом. В принципі, я в подальшому розглядаю сценарії росту до цієї зони, якесь накопичення і спроба її пробити. Ну, продовження цієї історії буде вже наступного тижня, навряд чи прямо цього тижня ми такі різкі рухи будемо робити. От, що стосується індекса в ес енд пі і інші індекси, вони повністю не відпрацьовані, бо я очікував подальший розвиток корекції з виносом мінімумів, вони не відбулися по жодному з індексів, і а, одразу ціну дуже різко викупили, причому викупили вище рівня. Тут а, цілком можливі отакі корекції на найближчий мінімум, отакі корекції на основний рівень а, підтримки, і а, в будь-якому разі подальша динаміка або одразу, або з певного ретесту. А за базовий сценарій я би взяв ну, приблизно таку ситуацію. Можливо, навіть з поточних цін ми на відкритті підемо тестувати найближчий рівень а, супротиву. По Dow Jones найближчий рівень супротиву протестований. Зараз теж можемо трошки піднятися і, в принципі, закріплятися над цим рівнем. Тут тест відбувся без виносу мінімуму, але відбувся він повністю в рівень накопичення, і цей рівень зараз вважається дуже сильною підтримкою. В принципі, будь-яке закріплення нижче цього рівня буде казати про те, що у нас все-таки буде низхідний тренд по індексам. Ну і стосовно NASDAQ теж не відбулось продовження корекції, не було тесту цього рівня підтримки, він доволі сильний, він ще може відбутися, якщо поточна тенденція розростання у нас не а, закріпиться. Тут також просто продовження тенденції, до яких рівнів вже ми будемо це дивитись наступного тижня по тижневим, по денним свічкам, ну, тобто по старшим таймфреймам. А, цікаво, що от по віксу відбулося у нас закріплення нижче зони підтримки, і зараз ми знаходимося на значеннях, які відповідають півторарічним мінімумам. Тобто це каже про дуже велику силу покупців, що інвестори не переживають, не купують страховки від падіння індексів ес енд пі п'ятсот і інших. І це означає, що по індексам ми можемо підтвердити на позначенням цього індекса, можемо підтвердити повністю продовження висхідної тенденції. Якраз всі ці позитивні здвиги, позитивні події відбулися На фоні того, що у Білого дому відбулись певні домовленості, певні події по підписанню підвищення стелі державного боргу. Основною задачею цього проекту є підняття стелі державного боргу зовнішнього по США до безліміту, можна так сказати, до першого січня двадцять п'ятого року. Тобто зараз у нас нема стелі державного боргу, про це вже проголосувала Палата представників, потім голосування в Сенаті та на підпис Байдену. Перше голосування вже проект пройшов і, в принципі, ніщо йому не заважає отримати всі необхідні голоси та підпис самого президента Штатів, тому цей проект буде до п'ятого червня вже підписаний і а, почне офіційно діяти. Ну, звичайно, ринкам це сподобалось, і одразу всі корекції були а, відкуплені. А по бітку ми продовжуємо повністю відпрацьовувати прогноз руху в боковику, причому майже як по намальованому, ну, не майже, а сто відсотків як по намальованому. І, в принципі, тут е, логічний на вихідних якийсь е, вихід з цього боковика і продовження висхідної тенденції. Можливо, набагато жвавіше а, спробую пробити рівень двадцять вісім двісті. Це основний рівень. Давайте я продовжу прогноз, бо у нас будуть криптовалюти торгуватися і на вихідних. Оцей рівень, він може бути винесений і а, продовження тренду аж до двадцять дев'ять п'ятсот або навіть вище нас а, може очікувати. От, що стосується ефіру, він вже почав пробивати локальні рівні супротиву і е, йде трошки на упередження бітка, але пам'ятаємо, що все ж таки біток – це основа, яка тягне за собою весь крипторинок, і е, в цілому брати біток навздогін за ефіром – це не дуже гарна е, історія, а от ефір навздогін з бітком е, так, але ж у нас ефір йде першим зараз, тому е, варто з обережністю відноситись до цієї ситуації. Тут е, ну, можливі якісь ретести, виніс максимумів, виніс цього максимуму і продовження тенденції з спробою е, відновитися до цього вже максимуму, до зони дві тисячі, до доволі е, важливої зони, яка виступила основним супротивом а, двохмісячної давнини, і, в принципі, це буде основна зона, яку ринку буде доволі складно з першого разу пройти. Ну і по ріплу мені повністю подобається динаміка. Оцей рівень, він непорушно у нас е, стоїть е, як підтримка ціни. Е, ця зона у нас зараз е, є основною зоною накопичення, і поки що ціна не змогла її пройти вниз на ретесту цієї основної зони, яку ми малювали. Ну і, в принципі, при позитивній динаміці біткоїна варто очікувати продовження саме цього тренду, продовження спроб видавити Ripple вгору, і а, цього місяця, нагадаю, є по деякій інформації позитивні очікування на рахунок розв'язки щодо судів. Тому Ripple може пробити оцей найближчий максимум, закріпитись і з ретесту піти ще вище. Основні максимуми, які він буде тестувати і пробувати виносити, це оця вся зона. Вона доволі обширна, з п'ятдесяти трьох до п'ятдесяти восьми центів. Тут основна була основне скопичення ліквідності, яке зупинило рух ціни. Як тільки ціна цю зону пройде і вище, вийде вище рівня шістдесят центів, то ми побачимо майже одразу за декілька днів вісімдесят-дев'яносто центів за монету. Тобто це буде дуже активний і дуже швидкий е, зріст. От. Ну, на цьому, друзі, поки що ми завершуємо. Продовження буде у нас у понеділок. Е, дякую, що були і залишаєтесь з нами. Гарного вам спокійного дня та вдалих profit на ринку.